Номер сто тридцять сім Б. Як ми з вами все це в подальшому можемо знайти? Ребята, тут у нас може бути два способи розв'язання. Один трошки довший, інший трошки коротший, але там необхідно правильно працювати безпосередньо із формулами. А, ну що ж, давайте зараз з вами запишемо. Значить, для тих, хто щойно долучився, номер сто тридцять сім, завдання Б. І так, в першому способі він трошки довший, але дуже надійний, в якому видно абсолютно всю складову, як це знаходиться. До речі, жоден зі способів не описується в ге де зе, в інтернеті. В інтернеті, в принципі, ну, там абсолютно такий наплювательський стиль викладання задач, тому їм байдуже, вони ж розуміють, як це розв'язувати. А те, що ви можете не розуміти, ну, їх не дуже цікавить. Тому, ребята, якщо хоча б користуєтеся інтернетом, то ну, якусь логіку підключайте. І так, ребята, поїхали. Що у нас об'єднує між собою масу і об'єм? Само собою, кількість речовини. Давайте з вами поміркуємо, що кількість речовини у нас буде дорівнювати маса на молярну масу. І така ж сама кількість речовини у нас буде дорівнювати об'єм на молярний об'єм. Ми з вами прийняли, що в кожній задачі у нас з вами будуть нормальні умови. Тому ми можемо користуватися молярним об'ємом двадцять два і чотири літри. Ребята, щоб все це явище об'єднати між собою, спочатку знаходимо кількість речовини е, сірководню. І так, ню аш два ес буде дорівнювати відношенню маси на молярну масу. І так, ребята, маса у нас є в умові задачі три цілих чотири десятих грами. Вот. А молярну масу ми зараз з вами охайненько розрахуємо е, олівцем знизу формули. Скільки важить гідроген?
Один.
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 Добре, в цій формулі він взятий скільки разів?
Два.
Сульфур важить
Тридцять два.
тридцять два. Відповідно, завдяки дуже складним математичним розрахункам ми отримуємо
Тридцять три.
точно тридцять три?
Тридцять чотири.
Номер нашого улюбленого ліцею, звичайно, тридцять чотири. Так, ребята, ось так можна одразу порахувати, що тут у нас тридцять чотири грами на моль, щоб не робити на ще і на це окрему дію. І так, що скорочується, скільки утворюється?
Ребятки, скажіть,
Грами скорочуються.
грами скорочуються, добре. Скільки у нас, відповідно, утворюється?
нуль цілих одна десята.
Дякую, нуль цілих одна десята моль. Хорошо, нуль цілих одна десята моль. Клас. Тепер, ребята, що нам з вами необхідно врахувати тут? Ребята, ця ж сама кількість речовини, вона буде діяти і для об'ємів. Із ось цієї формули, або дивлячись на наш з вами початок, чому у нас буде дорівнювати об'єм? Об'єм чому у нас дорівнює? Ребята, формульно із ось цієї формули.
Е, Ню умножить на В моляр.
Правильно, ню помножене на В молярне. Ребята, ню ми з вами щойно знайшли нуль цілих одна десята моль помножене на молярний об'єм у нас скільки? двадцять два і чотири літра на моль. Мені місця не вистачає, я таким чином записала. А, ребята, хто скорочується в даному випадку?
Моль. Моль.
Само собою, скільки ми з вами отримуємо?
дві цілих двадцять чотири сотих літра.
Правильно. дві цілих двадцять чотири сотих літра. І так, будь ласка, зафіксували собі. Ось ми зробили з вами дві дії такі, да? Всередині першої ми ще розрахували ось тут молярну масу, на яку ми <coughs> не відволікалися, але могли б це зробити додатковою дією. Ребята, тепер давайте з вами звернемо увагу на другий спосіб. Дивіться, в другому способі він коротший, але знов ж таки тут у нас іде із самими формулами. Ребята, звертаю вашу увагу на ось цю частиночку. Ось написано. А якщо я напишу вам ось таким чином, що об'єм буде дорів об'єм аш два ес, само собою, який ми зараз будемо розраховувати, буде дорівнювати маса поділити на молярну і помножити на В молярне. Зверніть, будь ласка, увагу, що у вигляді маса одразу поділена на молярну, що я вам написала?
Ню.
Ню, звичайно. Таким чином, ребята, якщо ми з вами підставимо сюди ці значення, я зараз трошечки підлаштую, щоб зручно було. Якщо ми зараз з вами сюди підставляємо ці значення три цілих чотири десятих грами, поділити ми до цього з вами розрахували молярну масу тридцять чотири грами на моль. Тепер на що ми з вами помножуємо? На той самий молярний об'єм двадцять два і чотири літри на моль. Ребята, які одиниці скорочуються? Однакові грами, грами, молі, молі скоротили, літри у нас утворилися. Ребята, як ви думаєте, скільки ми з вами отримаємо? Само собою, дві цілих двадцять чотири сотих літра на моль. Зверніть увагу, другий спосіб, він є коротшим, на відміну від першого, але як, ну, особисто мені, якщо чесно, ближче перший спосіб. Тут більш, скажімо, все структуровано, зрозуміло, як, звідки ми що брали і так далі. Ось тому всім рекомендую користуватися тим способом, який вам більше до душі, але обов'язково повинні бути прописані формули, якими ви користувалися, потім розрахунки, які ви підставляєте саме в ці формули. Ребята,